Ты меня слышишь? Это наша земля, это наша родина, мы за наш народ воюем.
И за Россию, забыл сказать.
Вообще понимаешь, что через неделю будем у вас под Харьковом.
Если широко шагать, можно и штаны порвать.
Найуспішніший український режисер Ахтем Сеітаблаєв та актор кіно і театру Олексій Тритенко днями побували у Хмельницькому. Приїхали до нашого міста, аби презентувати воєнну драму «Мирний двадцять один». Найближчим часом її можна буде подивитися в кінотеатрах України. десять гривень з кожного придбаного квитка перерахують Збройним силам. Ми побували на допрем'єрному показі і дізналися чимало цікавих подробиць.
У нас є така унікальна можливість зібратись тут за участю актора фільму, режисера фільму, знімальної групи, позадавати питання, поспілкуватись, пройтись червоною доріжкою, якої ми не бачили ще з часів Хмельницького кінофестивалю. Трошки війна всі ці плани підкоригувала, але знову ж таки, ми знову тут, нічого нам не заважає, кіно знімається, хлопці працюють. Гарний патріотичний фільм. Запрошую всіх хмельничан відвідати кінозали, коли тільки фільм вийде в прокат.
Це реальна історія про супротив луганських прикордонників. Події відбуваються у дві тисячі чотирнадцятому році, коли російські окупанти розпочали вторгнення. Попри перевагу ворога, наші військові не здалися.
Я був в Криму двадцять сьомого лютого дві тисячі чотирнадцятого року і на власні очі бачив окупацію Криму. І, на жаль, я бачив, як абсолютна більшість силових структур, тоді юридично українських, не виконали свою присягу. Абсолютна більшість. І це просто, ну, знищувало тебе зсередини. А тут, коли ти зустрічаєшся з історією, в якої ти розумієш, що особовий склад Луганського прикордонного загону складався на вісімдесят п'ять відсотків з місцевих мешканців. Лінія кордону в Луганській області – сама велика лінія кордону між Росією і Україною. Вплив засобів масової інформації, да? Навіть з'їздити на шопінг набагато ближче в Росію, чим, наприклад, вибачаюсь, чим, наприклад, в Київ. Яким чином і що мало відбутися всередині особового складу, щоб так сцементувати, да, особовий склад, що жодна людина не зрадила? Я спочатку не повірив в цю історію, тому що я бачив зовсім інше, там декілька місяців тому, перед тим, як познайомився з цією історією. Потім вже дізнаючись про неї трошки більше і спілкуючись з безпосередніми учасниками різних ланок командування, Я з подивом для себе дізнався, що це все правда.
Прототипом одного з героїв стрічки є нинішній голова Державної прикордонної служби України. Ось він, Сергій Дейнеко. Саме він тоді керував Луганським прикордонним загоном і чинив опір сепаратистам.
Колись була мрія, да, е, зняти фільм про Луганський прикордонний загін. Я колись пообіцяв це своїм хлопцям і дівчатам, які в дві тисячі чотирнадцятому році були єдиними, хто в окупованому Луганську чинив опір озброєним сепаратистам.
У мене була також мрія, і після подій дві тисячі чотирнадцятого року я в собі носив цю ідею, що саме оці події треба висвітлити. І чим більше про це думав, звичайно думав, а кому б цю ідею розповісти, хто б міг її втілити в життя, цю ідею.
Мрія обох збулася. Фільм зняли. Безпосередні герої живі та здорові. Назва фільму не випадкова. «Мирний двадцять один» – це адреса кварталу, де був розташований Луганський прикордонний загін. Задля точнішого сценарію консультантами запросили діючих прикордонників. Зйомки стрічки розпочалися у вересні двадцять першого року. Фільм знімали у Києві. Актор Олексій Тритенко, який зараз служить у Збройних силах України, зіграв роль сепаратиста. Каже, що картина чесна та відверта.
Ахтем вирішив, що я маю, мій герой має бути поголеним. А у мене був там паралельний проєкт, і тому вирішили, що буде накладка. Коротше кажучи, я кожен знімальний день приїздив і чотири години проводив в кріслі, мене там гримували. От, і це був справжнісінький ад. А тим більше ми знімали влітку, то періодично, періодично там скоплювався той е, водичка, і треба було прокулювати. Коротше, це була така, ну, така важка, особливо коли після обіду лисина почала, починала сповзати, це було надзвичайно важко, але ми перемогли її.
Після отримання своїх перших погонів подивитися фільм про героїчний подвиг луганських колег прийшли випускники Національної академії Державної прикордонної служби України. триста сімдесят сім вчорашніх курсантів достроково отримали свої дипломи, бо країна потребує захисту.
Я впевнений, що цей фільм якраз показує про українців, про українську націю, про дійсно наших героїв, героїв-прикордонників. І сьогодні дуже е, важливий день. Сьогодні ми випускали тридцять перший випуск наших прикордонників, і саме завдяки цій події сьогодні вирішили показати цей фільм.
Вам буде цікаво і багато що розповість вам самим про вашу службу, про вашу мрію, про нашу спільну мрію про перемогу, про світле майбутнє для наших дітей.
Про гідну старість для наших батьків і про те, що ми з вами живемо на самій прекрасній землі в Україні.
Олександр Педан теж приїхав подивитися фільм, а принагідно за свою волонтерську діяльність отримав подяку.
О Боже! Радника голови Хмельницької обласної військової адміністрації. Це вітальний лист від державного секретаря Міністерства внутрішніх справ України. Пане Олександре, дякуємо.
Дякую. Дякую.
Користуючись нагодою вам.
Дякую. Дякую, друже. Я тут був по своїх справах, тут зараз моя сім'я була, тому що я мандрував Україну і читав дітям мінну безпеку, ментальне здоров'я. Ну, зараз ЮНІСЕФ у нас такі заходи називаються «Не лекції з Олександром Педаном». От, але періодично буваю на Хмельниччині. Тому не відмовився від такої події, просто маю за честь завітати на цей фільм. Дуже цікаво його побачити. Вірю, що це буде прям потужно, тому що, ну, все ж таки, Ахтем Сеітаблаєв, він нереально крутий український режисер світового рівня. Тому я прям зацікавлений.